Сьогодні я покажу вам, як наші цуценята знайомляться з травою, гуляють на вигулі з газоном перший раз, а також розкажу про їх харчування і покажу, який в них апетит. Я Юлія, кінолог-заводчик померанських шпіців. І перед тим, як іти гуляти на траву, ми обробимо малюків ось таким спреєм на основі фіпронілу від бліх та кліщів. Його можна використовувати і вагітним дівчатам, і годуючим, і малюкам. Ось так от пробризгуємо, потрапляючи гарно на штанці, на жабо і не подобається. І розподіляємо руками по шерсті. Потім руки обов'язково вимити. Перший готов. Робити це краще на вулиці, коли є гарне провітрювання. Ось такий вітерець тобі. <laughs> Не сподобалося, що я зробила. Так? Треба тепер все прибрати. Все прибрати, треба витертися. Ай. Ми йдемо. <laughs> А двоє вже гуляють. Я їм зробила там зону у тіньочку, <laughs> але вони вже звідти збіжали. Навіть не думала, що вони так швидко адаптуються, їм не буде страшно зовсім. Так, а вам? А вам як? <laughs> Отак. Отак весело. Так? Отак весело. Ой, є де побігати. Тільки давайте домовимося, що траву їсти не будемо. Не будемо. Спробувати можна, бо, звісно, малюкам, цуценятам це цікаво, це входить, в інстинкт пізнання світу. Але все ж таки їсти траву собакам користі ніякої. Завалився. І жує, і жує. Я думала, вам буде страшно перший раз гуляти, а воно ні. Цікаво, так? Цікаво щось покуштувати. Ай, ай. Малюки, малюки, малюки. Що таке? Так весело, боже, боже, боже. Вигул великий, тому я тут їх залишати не буду на самоті. І, звісно, все тільки під контролем тут гуляти. Бо ще й, я вже казала, що траву також їсти собакам не корисно. Можна вдавитися. Тому я контролюю і знаходжусь поруч. Ой, ти попісяв, молодець! Ай, молодець! Ай, який молодець, що попісяв на вулиці. Чемний хлопчик такий. Такий чемний. <laughs> Ну, я не встигаю просто знімати. Ой, впав.
І палички смачні тут, так? І взагалі стільки всього. Ай, скільки всього цікавого. Ай, скільки всього цікавого. Ам! Так, давай, дістаємо, що ти там жуєш. Це тобі не потрібно. Покажи, що жуєш. А? Що там таке? Що там таке? Ой, травинка. Травинка така смачна, смачна, смачна. Дуже, дуже, дуже. Всі відпрацювали досвід того, що лізти в рота — це нормально. Тобто я думала, що будемо відпрацьовувати досвід знайомства і переборювати, страх, але страх не виник. Я думала, що буду адаптувати їх до вулиці, до більшого простору, але відпрацювали ми те, що людина може залізти в рота і щось дістати. І це ок. <laughs> Ось так у нас вийшло. Давай, Арес. Давай. Ай, молодець. Супер! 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 Дівчатка побігли. Ти супер! Ти супер, да? Ай. <laughs> Коли мені кажуть, що зі шпіцем можна не гуляти, ви подивіться, цим малюкам 2 місяці. І це перший вихід на такий великий <laughs> простір. І яке це щастя. Як можна не гуляти? Ну як? Це все одна собака, яка потребує прогулянок для того, щоб знайомитися з навколишнім середовищем, розширювати свій кругозір, для того, щоб <laughs> отримувати інформацію з нових запахів, нових форм пізнання. Тому це не можна виключати. Зі шпіцем, як і з будь-якою собакою, обов'язково треба гуляти. Трошки розповім вам про їх харчування. Наразі цуценятам, це вони вже почули, що я тут готую їм їсти. Чш. Наразі їм 2 місяці, трохи більше, і ми нещодавно перейшли на 4-разове харчування. До цього вони їли 5 разів. Зараз це корм. Двічі на день я даю сухий корм, це якось може бути у формі пошукової гри, а двічі на день це ось такий розмочений корм.
Апетит у них гарний. До цього вони до полутора місяців їх годували матусі, але, звісно, з місяця вже вони отримували прикорм. Вони пробували м'ясо індички відварене, а також козине молоко. Їм дуже подобалось. Зараз будемо годувати. Слідкуйте уважно, бо все це за одну секунду щезне. Так. Оп. Вийшло. Перший поїв, друга поїла. Все, готово. Прибираємо. Молодці. Давай, давай. Ну що? Ви наїлися? Ой, тепер будуть мити один одного. У кого ще там залишився запах корму смачного такого. Зараз трошки пограються і ляжуть спати. Так? Погуляли, поїли, можна і поспати. Кажіть нашим глядачам до наступних зустрічей. Знаєте, що ми будемо з вами робити? Знаєте, що будемо робити наступного разу? А ми покажемо, як ви купаєтесь. Буде таке? Покажемо, як ти купаєшся? М? Так. Влаштуємо купання. М? Добре? І одразу в туалет захотів. Ой, який чемний хлопчик. Арес, молодець, на пелюшечку пішов. Так, молодець, Арес? Пішов на пелюшку, молодець. Не будемо його смущати. Ой, ну що ти такий задумчивий, а? Ну що ти такий задумчивий, скажи мені, будь ласка. Каже, я ще не знаю, як це. Це добре купатися, чи не добре? Я ще не зрозумів. Ну, ось і спробуєш. Ось і спробуєш. Так. Ну все, лягайте відпочивати.